Без посадок не обійдеться. Наш курс Європа і якнайшвидше Петро Порошенко матиме підтримку з уряду та парламенту. Це заяви прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. 100 днів уряду, який було сформовано після перемоги Майдану, якому довелося відповідати на серйозні економічні виклики та агресію Росії, святкують або відзначають саме сьогодні. Арсеній Яценюк найвірогідніше залишиться у своєму кріслі і після інавгурації президента Порошенка. Заяви щодо спільної роботи гілок влади в суспільстві сприйняли з прихильністю, от тільки парламент вимагають переобрати.
Біля Верховної Ради закінчується приготування до інавгурації п'ятого президента України. Завтра тут очікують перших осіб із десятків країн. Акредитовано на церемонію більше 400 медійників, теж із різних країн. Після інавгурації Петро Порошенко збирається висловитися з приводу свого бачення вирішення викликів, які стоять перед країною. А сьогодні у своєму виступі у парламенті прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, і уряд, і Верховна Рада працюватимуть разом із президентом. На тлі останніх інавгураційних приготувань звіт прем'єра Яценюка про першу урядову стоднівку. Її прем'єр характеризує коротко – вистояли. Додає, що проведення президентських виборів в умовах де-факто війни з Росією є досягненням усіх українців. Далі потрібні спільні дії влади, щоб протистояти зовнішній загрозі.
Разом зібрали в кулак нашу волю і продемонстрували, що Україна – це не територія, а держава. І те, що завтра в цьому залі новообраний глава Української держави буде приймати присягу, це є заслугою мільйонів українців, які прийшли, проголосували і сказали: це наша країна, ми будемо визначати, хто в ній керує.
Арсеній Яценюк найпевніше залишиться у прем'єрському кріслі і після того, як президент Порошенко присягне на вірність українському народу. Прем'єр підтверджує, курс України незмінний у Європу. Підписати угоду про асоціацію з ЄС треба якнайшвидше. Європейці в односторонньому порядку вже відкрили для України деякі ринки, і це, за підрахунками уряду, принесе нашому бізнесу півмільярда євро додаткових прибутків уже до листопада. Регіоналам, які тут же затурбувалися про підприємства на Сході, які через високий курс долара та європейську політику втрачають російські ринки, відповів: робочим місцям шкодять бойовики, яких ті ж регіонали фінансують у підконтрольних їм Донецьку та Луганську.
Сегодня одни эксперты пытаются убедить, что курс 8 за гривны к доллару в течение нескольких лет это было плохо, а курс 12 – это благодать для людей.
Я вам дам рецепт, як повернути курс з 12 на 8. Найдіть свого колишнього лідера Януковича, хай 15 мільярдів доларів, які з золотовалютних резервів вкрали, верне, і буде зразу 8. Моя відповідь на ситуацію в Донецьку і Луганську. Донецьк і Луганськ не проживе без України, А Україні потрібен Донецьк і Луганськ, і тому ми його нікому не віддамо.
Велика частина звіту Яценюка стосується армії. З позитиву – за 3 місяці військо стало боєздатним. З негативу – п'ята колона та крадії в тилу. Прокуратура розслідує кілька справ. Назначено повторне службове розслідування щодо заступника міністра оборони Богдана Буци, бо перше не встановило фактів. Яценюк запевняє, жодна інформація про обкрадання військових не залишиться без уваги. І закликає депутатів закінчити конституційні зміни, щоб влада перейшла до областей, на чому так наполягає Схід. Ламати корупційні схеми і не забути про політичну відповідальність сил, які вмонтували у корупційні ланцюги своїх людей.
Без посадок нічого не вийде. Народ повинен побачити, що за скоєння злочину є відповідальність.
Тему політичної відповідальності і не окремих політсил, а усієї Верховної Ради жваво обговорювали в кулуарах. Активісти роздавали депутатам листівки про перевибори, бо цей парламент за події в країні несе таку ж відповідальність, як утікач Янукович.
Ми, до речі, про перевибори роздаємо сьогодні.
Я готовий. Але спочатку треба закон про відкриті списки.
Парламентарі ніби й погоджуються, що парламент себе дискредитував, але майже у всіх є відмовки. Одні лякають зовнішньою загрозою, інші вказують на відсутність, принаймні поки що, юридичних підстав для розпуску Ради.
Неможливий розпуск Верховної Ради без бажання значної кількості депутатів, власне, на перевибори. Тому треба створювати громадський суспільний тиск.
П'ятий президент України, якого завтра приведуть до присяги у Верховній Раді, вже двічі заявляв: Верховну Раду треба переобирати. Чи буде на це політична воля? Суспільство вимогу розпуску парламенту з порядку денного знімати не збирається. Ірина Павленок, Ілля та Максим Шинкаренко. Новини 2+2.